Ножиці кравецькі, артикул вісімдесят сім тридцять один двадцять один. Ножиці йдуть у трьох розмірах. Виготовлені з металу. Леза виготовлені з нержавіючої сталі. Ручка зручна, ергономічна, має упор під палець. Ножиці мають регулювальний гвинт під спеціальний ключ. Ножиці чудово підходять для крою, ріжуть чудово нитку, тонку шкіру та тканину. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.